А тепер сам процес виготовлення стаканів. Отака бляшка, дванадцять сантиметрів має ширини. Беремо рукавчик і саме простіше то робити на коліні. Роблю такі виточки. Добре підтягую, щоб вони були менше, більше однакового розміру всі. Намотую десять-дванадцять стаканів. Отакі. Отакими нехитрими рухами. Їх дуже зручно купляти такі рукави, тому що з п'ятсотметрового рукава виходить багато тисяч стаканів. А щоб купити ту кількість стаканів пластмасових, пластикових, отак акуратно розрізую по краях, добре підтримую, щоб воно не заскользало. Отак розрізую, то, що лишнє, відкидаю, витягую свою бляшку і маю готові стакани. Попав на камеру. Отакі. Всім рекомендую. Замовила я їх на сайті сад огород ін юа. Приїхали вони до мене з Вінниці. Гарне там обслуговування, вже беру не перший раз. Беру там багато добрив для рослин, беру багато там фунгіцидів, інсектицидів. Беру там натурних різні добрива і стимулятори росту. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Достатньо. Так, і акуратно обрізую. Отак. Ото лишнє. І отак. Отакі в результаті в мене виходять стаканчики. Отакі. Коли набираєте ґрунту, одна сторона завертається, потім коріння оплітає той земляний ком, і воно не висипається, та розсада. Дуже гарно росте, тому що гілка в теплиці дуже добре нагрівається. Всім дякую.